Так, після такого тривалого міжсезоння розпочався наш сезон. Ух ти! Зра- Розбігається. Забиває! Забиває Дудар Назар. Антонюка. Наражає удар. Є! Забиває. Такі моменти. Довго думає Антонюк, забиває. Багато чого вже вирішено. Ну, таке треба забивати. Забиває. Розбігається він. Забиває. Антонюк все робить правильно, Антонюк і забиває. В дриблінгу. Гайдук віддає на Антонюка. Я не знаю. Ну, шанс є! У матчі форвард Смиги удар. Є! Хет...
Антонюк Володимир і замість восьмого номера Раца Назара.
Івана Олександра забиває Дудар. Я Антонюк, десятий номер. Пробиває, є! Смачним Антонюк. Йой-йой, з лівої, ну-ну-ну, на замикання, ну, пусті ворота! Є, шість нуль! Я казав, що Антонюк віч-навіч! Антонюк віч-навіч, Антонюк! Забиває! Ну, шанс два нуль робити, ну! Є! Ходить з кіпером, раз, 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 забиває! два нуль! Насправді там, ну, Чорнозуб, Чорнозуб забив! Ну, забиє на цей раз чи ні? Є! Берега не бачить. Ну, є! Поперед! Є! Є! Забили! Забили таки цей гол! Нарешті дотиснули. Дивіться, як